Дорогі брати і сестри, у цей святковий день бажання мого серця прославить Господа і сказати «Слава Богу!». І ви знаєте, сьогодні святковий день. І як уже брат Павло нагадав, що день народження церкви. І ви знаєте, і то воно так є. Мені пригадуються слова такої чудової, прекрасної пісні, яка була, я вірю і знаю, написана під дією Духа Святого, і вона співається «Належимо до церкви П'ятидесятниці». І там є один віршик такий, співаємо «Дари Святого Духа і, і оздоровлення належать лише для церкви П'ятидесятниці». І кожен із нас, ми маємо день народження, нам приносять подарунки, не ті дарунки, хто їх купує і приносять нам, коли в нас є день народження. І ми радіємо тому, що нам подарять. І я переношу це у плоскость церкви, що всі ті дарунки Святого Духа, які Бог вилив на церкву П'ятидесятниці в день, коли ми сьогодні згадуємо, вони належать тільки для церкви П'ятидесятниці, і то є дійсно її день народження. Слава Богу за це. Але ще більша радість, знаєте, що є написано в Слово Боже, це підтверджує. Я два віршики читаю і будемо йти далі. Разве не знаете, что вы храм Божий, и Дух Божий живет в вас? Если кто разорит храм Божий, того покарает Бог. Ибо храм Божий свят, а этот храм вы. Слава нашому Богу, ще більша радість, брати і сестри, що ми не чули це понаслишке, що ось там родилася церква, дарунки отримала, але це є у кожному із нас. Ми є храм Духа Святого, і Дух Святий, Він живе в нашому серці, в нашому дусі, і Він робить свою працю в нашому житті і в наших путях. Слава Богу за це! Як то є приємно, як то є дорого і солодко знаходитись у церкві П'ятидесятниці. Ніхто так не потішить і ніхто так не порадує, як Дух Святий. Ніякі земні речі, ніякий ні будинок. Я десь читав на днях, що один чоловік десь там грав в ігру і виграв мільйон фунтів стерлінгів в Англії. І то була для нього така радість, що він плакав, коли він отримав це. Але пройшов час, і він його розійдуться ті гроші, і ніякої радості не буде. Але пережити радість, коли наше серце наповнить Дух Святий, не порівняно ні з чим.
Ніякі тривоги, ніякі переживання, вони не зможуть погасити тієї радості, яку дає Дух Святий. Наскільки то є цінно для нас, наскільки дорого, коли ми переживаємо це, ми цінимо цим. Нам хочеться знову повернутися і знову пережити те благословіння в Дусі Святім, яке Він виливає на тих, хто хрещений Духом Святим з ознакою інших мов. І ви знаєте, я в своєму житті, я особливо це ціню. І ви знаєте, так відкрию, можливо, трошки таємницю. Я так сьогодні встав рано, можливо, десь була сьома година, і так, якби ходячи і роздумуючи, і в серці наповнює таке бажання: Боже, як би хотілося б, щоб хоча б в оцей святковий день, коли ми згадуємо шестя Духа Святого, щоб Бог наповнив нашу церкву і злив свою благодать, щоб ми дійсно пережили ту свободу, ту радість, те вдохновення в силі Духа Святого, щоб дійсно церква, яка є хрещена Духом Святим, щоб Бог сьогодні її сповнив Духом Святим. І ви знаєте, я мав бесіду з молоддю, яка була у березні місяці у Кам'яній на молодіжній молитовній конференції. Вони приїхали такі, знаєте, наповнені бажанням славити Бога. Вони пережили там благодать. Там було зібрано до двох тисяч молоді. І коли Бог сповнив Духом Святим, і всі ці молодь, дві тисячі, вони співали Духом. І мій зять, який має чудовий музикальний слух, він зупинився на хвилинку і послухав, і говорить, чотири голоси співають, у чотири голоса і ніякої фальші немає. Сповнив Дух Святий, зійшла Божа сила, сама коротка молитва сорок хвилин, остальні по часу по півтора. То дія Духа Святого. Можемо своїми силами фізичними зробити це? Ні, брати і сестри, нам потрібна сила Святого Духа. Маленьке свідоцтво свого життя. Я був у Німеччині, і остання проповідь, яку я говорив в одній із церков, і закінчилося служіння, і до мого друга єпископа, брата Емеля, підходить, він їхав уже додому, зупиняє його одна сестра, кстати, вона з України, Юрко Міла, і прямо серед дороги зупиняє його і говорить: брат Емель, я бачила таке откровення, мені Бог дав, брат Петя, який проповідував, і Бог мені дав таке вразумлення, що він буде відправлятися в дорогу, але диявол замислив зробити зло і нанести ущерб.
І ви знаєте, Еміль мені це сказав, молилася їхня церква, молилася наша церква. Я, знаєте, їду додому, були деякі переживання з документами, там ми оформили машину і їхали, але забули в страховці бумажку взяти. І я, знаєте, думки мої були на те, що може бути проблема із цим. Мене я один раз був пострадав, у мене закінчилась страховка, мене оштрафували, і мої думки були направлені на це. Ми проїхали майже до кордону, потім брат Володя, мій сват, скинув нам цю страховку, і вже стало легше. І ви знаєте, ми продовжували шлях, я доїхали вже до Корця, Ростік, мій зять, поїхав чуть раніше, і я позвонив до брата Еміля і говорю, все нормально, я вже майже вдома, слава Богу, Бог зберіг і так далі. Позвонив ще до одного мого друга, це Емілів брат Толік, його звати говорю, Толя, слава Богу, я вже майже доїхав. І він говорить, знаєте, слова короткі сказав, хай Бог благословить і це останній короткий шлях, щоб Бог хранив тебе додому. І ці слова чогось, знаєте, коснулись мого серця. Проїжджаю я Корецький блокпост чи пост поліції, і між Корцем, і де починається вже Житомирська область, дорога, я їду, їде фура впереді, я включаю поворот, обігнать фуру, швидкість десь сто двадцять кілометрів, але чомусь фура починає уходити вправо, на обочину, я включаю дальнє світло, посеред дороги, на полосі, п'яний чоловік з велосипедом. Я нажав на гальма, скільки було сили, все з сідушок позлітало, і я лівою стороною понад розділительною планкою я минув цього чоловіка. І ви знаєте, чому, чому я це говорю? Нам не потрібно розслаблятися. Я вже майже доїхав додому і думаю, що все нормально. І ви знаєте, якесь таке, я всю дорогу молився, і я дав назву цьому мому поверненню «Промолена дорога». Я ніколи так не їхав. Я весь час тільки є вільна хвилина, коли не роздумуєш ні за що, чи слухаєш якісь пісні, лилася молитва до Бога. І я так, знаєте, зрозумів, секунда, він міг би бути в мене на капоті, міг би бути й вище, і так далі, які були би наслідки. І ви знаєте, наскільки я оцінив дію Святого Духа. Якби Бог не попередив, я, може, і не молився б, можливо, на початку, десь там на середині, вранці згадав би, помолився Богу, але Дух Святий, Він пішов впереді, і я дякую Богу за це. Наскільки нам, дорогі брати і сестри, нам потрібно мати цю дію Святого Духа в нашому житті, в нашій церкві. Ви знаєте, Це коли ми сповнені Духом Святим, окружаючі люди цінять це. Ми візьмемо із Слова Божого те, що Бог говорить про мужів, яких Бог використовував. Коли вибирали того, хто буде керувати в Єгипті, коли починався голод, і єгипетський фараон промовляє, кого ми іще знайдемо, крім Іосифа, на ньому почиває Дух Божий. І він був царем другим після фараона, який виконував волю Божу. Пригадайте момент, коли Валтасар, хто писав на стіні оті букви призначення його життя, його подальшого, що він був знищений, як сьогодні нам, дорога церква, потрібно мати силу і помазання Духа Святого. Ми це маємо. Бог дарував нам і в день нашого народження Він народив нас від Святого силою Святого Духа з ознакою інших мов. Але ви знаєте, жалко, печально те, що коли в нас проходить день народження і ми забуваємо, забуваємо, хто нам що цінне подарував, тому що суєта, заботи і так далі, різні речі, вони приносять забування, і ми не пам'ятаємо, ми не цінимо, але щось інше цікавить нас. І ми можемо навіть бути мало вдячними тим, хто нам щось подарував чи приніс для того, щоб нам порадуватися в тому. І тому сьогодні, ви знаєте, Бог оприділив, має своє оприділення для церкви Господньої. І я розумію, що кожен із нас, ми переживали силу Святого Духа, ми бачили результат, коли діє Дух Святий, але знаєте, що печально сьогодні, і його можна бачити по всьому світу, і то є печально. Я пригадую, в Малині була молодіжна конференція, і з паралельного братства брат Михайло, він встав в кінці, закінчував проповідь і говорить до музиканта, барабанщика, говорить, що він тобі такого поганого зробив, що ти його так лупиш. І ви знаєте, сьогодні модно пішло, мода пішла по всьому світу, що християни, вони хочуть імітувати дію Духа Святого і роблять це, стараються це зробити своїми фізичними зусиллями, можуть піднімати високо руки, махати їми і думати, що то сходить сила Духа Святого, що то прославлення, якого хоче Господь. Але я, я пережив силу Святого Духа. В останній день, коли я від'їжджав, було зібрано вісімсот братів у Німеччині, служителя всієї Німеччини. І коли наповнив Дух Святий і вийшов начальствуючий єпископ за кафедру, він не махав руками, Він схилив голову, і сльози капали на кафедру, і він славив Бога в душі. І всі брати, вони раділи і славили, тому що зійшла сила Духа Святого, і вона наповнила кожне серце, яке хотіло обнімати, хотіло любити, хотіло відкрити уста. І Бог наповнював пророцтвами народ свій, давав направлення, давав правильні слова істини, як потрібно служити Ісусу Христу. Читаю ще один віршик, і ми будемо йти до молитви. Читаю вісімдесятий псалом із одинадцятий віршик читаю, і ми будемо настраювати своє серце для того, щоб нам зараз у цей час прославити ім'я Боже, щоб Бог наповнив нас силою Святого Духа і благословив нас. Одинадцятий віршик читаю. «Я, Господь, Бог твой, изведший тебя из земли египетской, открой уста твои, і я наповню їх». Чомусь Христос не каже: відкрий свої очі, подивися, як молиться той, хто біля тебе, як він молиться, що він говорить. Я скажу, з відкритими очами не наповнить вас Дух Святий. Ви побачите того, хто не молиться, побачите, хто як одіти, але якщо ми закриємо наші очі, відкриємо уста, Господь їх наповнить. І тому хай Бог благословить нас, моє бажання. І я розумію, що основної частини всіх присутніх в залі є бажання, щоб Бог сповнив нас Духом Святим. Як приємно, коли сходить Дух Святий, серце прощає, серце любить, серце має бажання звершувати справи для слави Божої. Тому хай нас Бог благословить, а ми, вставши на ноги, відкриємо уста, а Дух Святий хай наповнить їх.